Усім привіт! Мене звати Оля, і ви на моєму каналі про материнство, про затишок, про натхнення, мотивацію, про майстер-класи і всього багато різного іншого. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити більш дитячій тематиці. Сьогодні будуть розпаковки для моєї донечки Полінки, також корисні такі покупки для неї. І також, якщо вам цікава така тема, пишіть, що ще можна було би вам показати. Залюбки зніму, а поки приступаємо <laughs> до відео. До речі, можна сказати, що це перші покупки, ось ця ваза і квіти. Я давно полюю на неї, і це ми з подружкою пішли у Юск, якби прогулятись, подивитися новинки, і вона там стояла за дуже класну ціну, сто шістдесят гривень. І потім ми ще пішли у бабусі, купили квіточки, і тепер я не можу нарадітися, <laughs> така краса вдома. Нічого поганого не бачу в тому, щоб самі собі купувати квіти іноді, але дуже приємно.
І так, перший пакуночок це буде із Sinsay. А за півтора року, навіть більше вже по лінії, один і вісім буде, ми за свої кошти купили із речей тільки колготи і босоніжки. <laughs> Все інше було дароване, нове або вже вживане. І ось вона підросла. У нас є ще речі, які нам подарували, але вони такі на виріст, на потім. А на зараз дещо вже треба знову, тобто якісь боді, якісь там кофтинки, от піжами. Тож, я зайшла на сайт і трішки відвела душу, бо, ну, дитячий магазин – це просто клас. Тож, покажу, що я замовила. Так, тут дві піжами а, одного фасону, але різні кольори. Так, ось така з штанами. Штанішки звичайні. Я взяла <laughs> розмір дев'яносто два, але я бачу, що воно буде велике. І кажу Віті, що, скоріш за все, буде теж лежати на потім, і треба ще одну замовляти, напевно, вісімдесят шостого розміру. Чому я замовила дев'яносто два? Ну, по-перше, щоб на виріст. По-друге, я подивилася, що у нас зараз є речі дев'яносто другого розміру, які вона носить. І вони так, ну, трішки на виріст, тобто на ній воно нормально. А це я бачу, що воно буде велике, і потім я так подумала, воно зовсім недороге, тому я його вже підріжу, що робити, <laughs> щоб можна було зараз нормально носити, бо там такий запас буде дуже гарний. І потім дев'яносто другого знову замовлю, коли вже вона ще підросте. Бо Поля у нас вісімдесят три сантиметри і вісімдесят шість, ну це було би, мені здається, впритик. Але ось так. Така.
І ось такого ось кольору. Якісь квіточки чи що. Дуже дешево взяла по сто чи з чимось, чи двісті гривень одна піжамка. Якраз спати, клас. Ще й такими рюшками тут. До речі, і я помітила, що, скоріш за все, у нас є футболка такого малюнку, яку я купила у Sinsay не онлайн, а в магазині. Вона була дуже дешева. Це, коротше, вона коштує, а це взагалі дев'яносто вісім. Вона просто була одна, шістдесят гривень, і я взяла, нехай лежить. Ось така ось класна футболочка на виріст. Діти швидко ростуть, нехай буде. Але дуже схожі, до речі, прям дуже. Так, що у нас там далі? Давай показувати, Полінка. Набір із трьох боді. Теж вони, я бачу, що прям якісь будуть велетенські на полю. Тобто їх я тут... Да, зараз і це покажемо. Вони будуть великі, це точно, і я їх вже не буду підрізати, нехай лежать. От, напевно, я боді замовлю ще вісімдесят шостого розміру, а ці будуть лежати. Але мені дуже сподобалися кольори, тобто, бачите, рожева з написом таким. Ну, ця не прям мені вау, але нехай. Класична біла, і ось ця мені дуже сподобалася, ромашки, така прям літня. Але мінус, знаєте в чому? Що дуже тонка тканина, дуже-дуже. У нас е, всі речі, в принципі, класні, а онлайн я ніколи не замовляла і собі навіть. Тому, ось, бачите, можна попасти на тоненькі. То, думаю, на літо якраз буде, а на зараз я дозамовлю ще вісімдесят шостий розмір, якісь інші кольори. Але по якості я вам скажу непогано, що піжами, що боді гарної якості. Кажу вам як кравець. Так, і ще замов... Можна я покажу? Замовила ось такий новорічний світшот. Тут якість, звісно, вже жахлива. Але він коштував сто дев'ятнадцять гривень, по-моєму. Це я купила чисто на Новий рік, на Різдво, два рази вдягнути, але ж теж дев'яносто другий розмір, і от не знаю, чи я вшию рукавчики, чи так і буде вже. А якість чому погана? Бо це була біла тканина, яку пофарбували повністю в червоний з малюнками. І відчувається оця фарба, така наче трішки прорезинена тканина, але я ще коли поперу, подивимося, яке воно буде. Але нитки торчать, тобто із всіх речей ось ця не дуже, але на два рази піде. Ось така от новорічна. Всі оці речі мені обійшлися в шістсот шістдесят дві гривні, по-моєму. Ну, це просто шара.
Таке ось включення, це вже я попрала речі. І, в принципі, я вам скажу, не такі вже вони і тоненькі ось ці бодіки. Ну, такі на літо більше, але можна вдягати під кофти. І я поміряла вже на Полінку і по інших речах. Вони так, на виріс, в принципі, але можна вдягати. І трішки рукавчику так буде підгорнутий. А піжамки, в принципі, теж я зрозуміла, що можна не підшивати <laughs> рукавчики, а теж підгорну ось так. Та й буде собі спати. В принципі, там вночі то таке. Тому ось так. Потім вже на Полінці покажу, як воно виглядає. Це я вже складаю.
А, це посилка до Полі не відноситься, але теж вам хочу показати. Так, вона відкрита, бо я вже подружці віддала, я її теж замовляла. Так, це ось такі ось гранули. На, на. Це кондиціонер для прання. Він такий парфумований іде. Дуже-дуже мені подобається. Синій я вже замовляла, в якомусь відео показувала. Треба буквально столова ложка, в барабан одразу кидаємо, воно одразу вступає в дію. І речі тоді дуже-дуже класно пахнуть. Ось ці пахнуть таким, знаєте, свіжістю, свіжість білизни. Я не люблю ніякі прям квіткові або якісь аж занадто парфумовані. І ось цей точно пахне свіжістю, синенький. А білий бавовна ще не пробувала, але кажуть, теж е, дуже-дуже такий ніжний, свіжий запах. Оце подружці я теж такі біленькі замовила, бо це наче новинка. Передісторія. Якщо ви бачили минулі відео, е, то могли помітити, що Поліна була з пов'язочкою на лобі, і я сказала... <laughs> Не зрозуміла, що за звук. І я сказала, що потім вам розповім, що сталося. А вона дуже у нас любить воду, мити ручки, і до раковини вона у ванні не дістає, тож вона залазила на унітаз і схилялася, відкривала собі водичку і там льопалася. І, звичайно, за секунду якось все трапилось, вона залізла і зразу ж гепнулась. Була в дитячих окулярах, і оці дужечки, що на переносиці тримають окуляри, пробили їй дві дірки в лобі. Все добре, вже все заживає, ем, але в травмпункт ми їздили, їй такі пластирі ставили. І після цього я Віті кажу, все, я точно замовляю сходинки для неї, щоб вона могла піднятись, помити ручки, але, звісно, о, з нашим наглядом. Тож, давайте розпаковувати ці сходинки. А, взагалі, це сходинки Ікеа. Але я знайшла трішки дешевше, на триста гривень дешевше. І коли замовляла, то я спитала, що це Ікея, чи це воно нове, чи що це таке. А це наш український бренд просто робить ідентичну копію. І я думаю, ой, клас, не буду переплачувати, довго чекати, прям, бо Ікею возять з Польщі.
Тож, давайте розпакуємо, зберемо. Чому взагалі я ще захотіла саме ці сходинки? Вони дерев'яні, витримують до ста кілограмів, тобто це і на зараз буде, і потім для всієї сім'ї десь дістати з полиці верхньої. Ну і взагалі це така річ, що знадобиться. Тому я не хотіла пластмасові, от є спеціальні дитячі, я хотіла вже такі, щоб практично було і стильно, бо воно дуже гарне. Тут є всі кріплення. Ой, навіть є, вау, з такою пластмасовою ручкою. Ось цей, ем, ну, чим закручуються конфірмати. Клас. Одразу по якості скажу. Клей видно і дерево чимось пропитане. Тобто треба буде його протерти, напевно, олією чи маслом якимось. І отут трошки клей видно. Ну, сподіваюся, що воно буде нормально триматися. <laughs> Так. Від Ікея є ще такі самі білі. Я спочатку думала, що, можливо, білий замовити, але чоловік каже, та давай дерево, типу, це прикольніше, а там захочемо, <laughs> пофарбуємо самі колись в білий. Так, ой, а сама дощечка дуже класно зроблена, ручка така приємна. Інструкція є, тому будемо збирати. А чоловіків ми чекати не любимо, як ви могли зрозуміти з минулого відео. Тож зараз я швиденько зберу і будемо тестити. Пробуємо? Ти теж хочеш? Зараз підемо. Так, все, ось така от сходинка вийшла, дуже легко збирається. Єдине, що вручну це, ну, довше, ніж було би шуруповертом, але мені дуже подобається. Правда, запах такий досить сильний, горіховий. І треба її протерти, бо вона пропитана якимось ось маслом, не знаю, олія якась. В принципі, зроблено дуже нормально. Не скажу, що прям преміум якість, але він, е, я за нього заплатила сімсот гривень. За сімсот гривень, я вважаю, ідеально. Угу. Вже, вже вилазить. Молодець.
Пішли. Відкривай. Загалом я задоволена, але він такий високий виявився. Оля, обережно. Звісно, дитина буде тільки під наглядом тут вилазити, мити ручки. Але, знову-таки, це для всієї родини знадобиться. Особливо мені на лоджії, бо я постійно таскаю а, стілець, щоб щось дістати. Оля! Наступний лот в нашій програмі. Поліна показує. <laughs> Залазь. Це така вежа помічника. Тільки от її я вже не купувала, нам знайомі подарували, вони починають е, своє виробництво, я так зрозуміла. Тобто скоро буде в них магазинчик, тоді я вже вам скажу, де можна замовити, а поки ми тестуємо, це якби їх перші вироби, тому вони нам подарували, щоб ми теж тестували, і нам поки дуже подобається. Да, Поль? Давай я тобі дам фруктик. Будеш сама відкривати? Ось ця вежа якраз по методиці Монтессорі, що дитина задіяна з батьками на кухні, допомагає, тобто можна підставити ближче, десь на, до робочої зони. Дитина задіяна, вона цікавиться, що відбувається, допомагає. Тобто такий собі розвиток. І взагалі, коли ви щось робите, дитина біля вас, можна навіть іграшку якусь поставити, або банана дати. Теж дуже, дуже класна річ. І, до речі, коли підросте, можна он нижче зробити поличку ось цю. Надійна конструкція, не впаде, якщо ви раптом переживаєте. Тож, ось такі от у нас покупки. Товари, подарунки і все разом. <laughs> Ну і розкажу за наше переселення невеличке, перестановку. Ліжечко Полі стояло біля нас ось там. Ну, вона в ньому спала, але біля нас. І ми вирішили, що пора її трошки <laughs> переселяти. Спочатку ми ем, перекрутили піддон цей нижній, тобто матрас нижче став, це вже самий-самий низ. І можна е, цю бокову частину опустити вниз, але, в принципі, ну, нормально залазити. І оці ось частинки знімаються, три штучки. Але ми поки не знімаємо, бо Поля ще не розуміє, що самі піти лягти спати. Тому ми її кладемо, розмовляємо з нею.
Ну і взагалі ми її готували до того, що все, вона саменька буде спати. Хоча біля нас вона і так в ліжку, ну, звикла, що вона прикидається в ньому, могла заснути у нас, а ми її перекладали. Тепер ми її просто ставимо у ліжко, розмовляємо з нею, вона лягає спати і засинає. Але, звісно, бувають дні, що вона просто плаче хвилини дві, от буквально, і тоді вже влягається. Тобто не скажу, що це була важка для Поліни адаптація, бо вона у мене, у нас <laughs> з самого маличку спить у ліжку своєму, просто ж була біля нас, а тепер ми вирішили все-таки її а, відставити. А, я завжди казала, що з самого народження дитина буде спати в ліжку, бо я знаю, якщо цього одразу не робити, не привчати, потім можуть бути проблеми. Тому, напевно, у нас так і вийшло легко, що дитина спить у своєму ліжку, правда, через раз сама засинає. Буває, ляже, такий прям котик, всіх обійме своїх друзів, і м'ячик у неї там, і водичку даємо. А буває, вона починає плакати, бо хоче з нами, або ще не готова спати, хоча вже пора. І поплаче, от як я сказала, буквально дві хвилини, ми потерпимо, <laughs> і вона собі влягається, ми її потім вкриваємо, бо спочатку вона не дається вкриватися. За соску. Це теж було деяким цікаво, і в інстаграмі у мене люди вже питають, коли ж я розповім, як у нас справи. Розповідаю. А, я взагалі не жалкую, що вона у нас була соскою. Соска нас виручала по всіх, напевно, етапах. Дитина була у нас абсолютно не капризною, ну хіба в якихось там виключеннях, якихось моментах. Так, тьфу-тьфу-тьфу, у нас дитина чемна, <laughs> слухняна. Ну, звісно, буває, ниє по якомусь там приводу, да, але, ну, то таке, прямо істерик ніколи не було. А завдяки сосці я класно відлучила від грудей Полю, тобто вона навіть не помітила, я просто забрала і все. І на суміш ми не переходили, вона вже була одразу на прикормі. До речі, за прикорм Б Л В я ще хочу зняти теж відео на цю тему, хоча не, не багато я розповідала в одному з минулих. Але я знаю, що вам це теж, в принципі, цікаво, тож розповім за, за наш досвід. І а, вона їла у нас звичайну їжу, але була соскою. І залишалась тільки вона. Я начиталась лайфхаків, що можна або, ну, розповідати дитині, що ти вже велика, забирати, але, <laughs> але вдалося забрати спочатку в день, але на ніч вона спала з нею. І могла чисто заснути, виплюнути, а потім колись там захотілося їй серед ночі, вона взяла її знову. А потім мені стукнуло в голову, це ж півтора року було, що все, пора забирати соску, хоча можна було й до двох тягнути, я знаю, але я боялася і за прикус, і зубки, і взагалі це асоціація. Мені здавалося, чим далі, тим гірше.
Тож вирішила, кажу чоловіку, давай забирати. Перед тим, як забрати, ми ще, знаєте, один лайфхак, який перевірили, зробити дірку. Тобто спочатку проколюємо голкою, потім робимо все більше, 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 іначе дитина думає, що вона зламалася. З нашою дитиною так не вийшло абсолютно. Тільки вона зрозуміла, що воно погано смокчеться, вона давай в істерику і все. Тому ми просто забрали насильно. І все. Вона два дні дуже плакала. Вночі ми терпіли, терпіли. <laughs> Я вже думала, що ми здамося. Але здамося як? У нас дві соски, які були порізані, бо ми ці лайфхаки перевіряли, а третьої не було. Тобто треба було купувати нову. Тож ми трималися. І далі на третій, на четвертий день ставало набагато легше. І якісь дні вона спала з нами, потім ми її перекладали. І от десь через тиждень і на десятий день, можна сказати, воно все вирівнялося, і вона звикла. Бо було таке, що вона вже засинала нормально біля нас, а потім серед ночі вставала, плакала десь півгодини, могла плакати. <laughs> І ми думали, боже, аби сусіди поліцію не викликали, бо це жах був би. Терпіли, і от я ж кажу, десь до тижня воно так ще було так собі, а потім уже ближче до другого тижня все вирівнялося, і вона звикла, забула за неї, і все. А зараз, я вже не знаю, скільки пройшло часу, як ми відлучили, але ну, вона вже не знає, що таке соска, вона, напевно, забула і засинає сама гарно без неї. Тому, напевно, так класно і з ліжком вийшло вже відлучити, бо вона вже забула соску, вона і так спала в ліжку, єдине, треба було звикнути, що вона трішки далеко від нас. І все, сонечко світить.
Якщо ви додивилися це відео до кінця, я вам безмежно вдячна. Підписуйтесь на канал, ставте пальчик вверх, якщо дійсно сподобалося відео, мені буде дуже приємно. І також залишайте будь-які коментарі. І хочу вас ще попросити задавати питання для наступного відео. А, ну, воно буде не наступне, а взагалі я хочу <laughs> зняти відео питання-відповіді. А, я робила пост, щоб під ним писали, але він, скоріш за все, не всім попався. Там шість, по-моєму, питань. Це, мені здається, малувато для відео, <laughs> хочеться ще більше, бо я сама не знаю, що було б вам цікаво. А так, коли є питання, то вже по них буду йти і відповідати. Тож задавайте в коментарях і під цим відео, і коли вже буде достатня кількість, я зніму таке відео. Питання-відповіді. Ну що ж, вийшло ось таке от відео <laughs> на дитячу тематику. Дякую вам за перегляд і побачимося, як завжди, у нових відео. Па-па! Кажи па-па! Кажи па-па! Па-па! Муа!